Я вас усіх вітаю. В нас PULSAR в чорному кольорі. Я знімаю горизонтально, тому може не повністю поміщатися рюкзак. Отже, Кордура, тисячна ден'є, чорний колір. Ось такий у нас рюкзак. Блін, він дуже крутий. Я так люблю а, PULSAR. Я робив Койоті влітку. А ось зараз зробив в чорному кольорі. І чорний колір бомба. Давайте його оглянемо потрошку. Я можу навіть помовчати. <laughs> Мольки, мольки, мольки. Ручка подвійна, все як треба. Блискавки. Ну, ми зараз дійдемо. Давайте подивимося так, для, для початку. Мольки, мольки, кишенька. Доволі така вона вмістка. В чому, е, в чому сенс е, пульсару? В тому, що він е, максимально ергономічний, тобто, якщо потрібно, е, він е, може у вас збільшуватися, е, може слугувати системою, яку ви можете обвішувати додатковими підсумками, додатковим приладдям, шокорт, як вам заманеться. І цей рюкзак стане справжнім помічником для вас в повсякденному житті, навіть якщо ви їдете, до прикладу, там в ліс на рибалку, ще кудись, якісь поїздки і так далі. Тому PULSAR буде максимально ефективний під різноманітні задачі. Тобто ви зможете розстібнути, і у вас вже це місце, ось бачите, воно збільшується у вас, або ви можете зменшити його ось таким чином, зафіксувати е, фастексом від Woojin е, додаткові резинки для того, щоб у вас хлястики не бовталися, мольки по боках, все як треба, все як ми любимо. А, далі в нас йде а, кишеня, е, тобто відділення. Ось таке. Все дуже зручно відкривається. Вибачте, я прям ось <laughs> шию витягую, щоб дивитися в екран, щоб було все чітко. А, значить, ось таке відділення з сіточкою. Тобто ви можете сюди покласти все, що вам потрібно. Там резинки для органайзингу у вас є. Ще одна кишеня. Ось сюди ви можете все щось покласти. Ніша ось така.
Тобто максимально ефективно місце у вас зроблено в пульсарі. Нові замки від Y K K. Вибачте, зараз я складу його. Сьогодні я не спав, тому я трошки заторможений, вибачайте. А велкро а, під патчі, як ми любимо. Кишеня ще одна. Тут патчик мій для людини. Ну і далі мольки. Ось тут. Петлі. Ви можете, як я вже казав, шокорд зафіксувати хрест-навхрест, або ваші карабіни, будь-що. Тобто тут ви зможете е, робити все, що заманеться. А, давайте, давайте, я думаю, ось так подивимося. Ось така спинка, анатомічні в нас ось такі плечики, все як треба. Також з мольками, всередині Єва, все дуже зручно. Airmesh. Конструкція повністю посилена, тобто е, буквально цей рюкзак у вас зможе витримувати, навіть якщо ви нагрузите сюди пісок, камні, навіть воду, він це без проблем вам е, витримає, перенесе. Е, це я гарантую на всі свої вироби. Ось така кишеня скрита, е, на, е, значить, у вас буде е, закриватися спиною. Дуже класне рішення, я вважаю. Фастекси вуджиновські. Далі дивимося. Відкриваємо повністю. Всі ось такі хлястики я роблю з резинками, щоб вони у вас не бовталися. Всередині в нас койот, щоб був контраст, щоб вам було зручно. І ось від першого лиця ось так виглядає. Це в нас велкро.
Тут також йде демпфер, петля. Зараз ми зробимо ось так. Ось так ми зробимо, і ви будете бачити. Ось такий хлястик для того, щоб ви могли вставити свій ноутбук. Далі я тут роблю е, велкро-велюр для того, щоб ви могли зафіксувати свої якісь підсумки е, на цю площину і потім їх відривати, і це дуже зручно. Тобто він ось такий повністю місткий, він повністю в горизонтальному форматі зйомки не поміщається, але е, я вас запевняю, він максимально ергономічний, мобільний і функціональний. Рюкзак. Дуже чудовий рюкзак на всі випадки життя. Це, щоб ви розуміли, що він буквально може е, витримувати воду без проблем. І ось так в зворотньому напрямку можете темляки свої повісити. Це дуже круто, що його можна максимально кастомізувати і нагрузити, як вам заманеться. Тобто моляк у вас дуже багато, ви можете збоку навіть щось зафіксувати завдяки фастексам і стропам, котрі регулюються. Тобто рюкзак, ефективний дзен, я, я би його так назвав ще. Тому е, я, я вважаю, що він прям must have у кожного. Клапан для спуску води. Це якщо ви з ним будете плавати. Ручка надійна, мощна, все як треба. Такий рюкзак. Давайте ще ось так. Може, ця зйомка була не дуже прям крута, вибачайте, просто щоб я хотів, щоб повністю в горизонтальному форматі а, він помістився, для того, щоб була якість відео краще. Ось такий рюкзак. Я думаю, що майже все я зміг вам показати на ньому. І я буду вдячний за ваші вподобайки.
Це мені дозволить більш ефективно розвивати свої мережі, тому ви мені дуже допоможете. Дякую, що ви подивилися, і бережіть себе.